Восьмий тиждень нашого марафону 100 днів до кращої версії себе, марафону про звички. І наша сьогоднішня тема – це наші фільтри сприйняття ситуації, наші фільтри, через які ми живемо наше життя. Хочу розказати дві історії. Одна історія – це я з подругою домовилася про відвідування мероприємства. Коли подруга під'їхала, я спустилася до таксі, і подруга починає казати, що от, дивись, тут чоловік подзвонив, у нього температура, він погано себе почуває, я от не знаю, що мені робити, чи мені їхати на мероприємство, чи їхати до чоловіка додому. А от подумайте ви, як би ви поступили в такому випадку? Поїхали б додому, чи все ж таки поїхали б на заплановане вами мероприємство? Так от, ця жінка, вона що подумала? От вона прям озвучила це. Може, треба було вдома залишитися, або може, треба було запитатися чоловіка, чи їхати мені, чи не їхати. І в неї от всередині було ось таке переживання. У все мероприємство в неї всередині було переживання. Вона і на мероприємстві не була нормально, і вдома не була. Да? Але чоловік перед цим сказав, що ти їдь, не переживай, я прийду додому по вечерю, ляжу спати. Буде щось гірше, я тебе наберу. І тут дивіться, тут є два фільтри сприйняття цієї ситуації. Перший фільтр, через який зазвичай ми дивимося, це фільтр «я погана дружина». І що в такому випадку, як ми сприймаємо ситуацію і як ми в цій ситуації себе поводимо. От фільтр «я поганий» або «я погана». В нас на мероприємстві, відповідно, я прив'язую до ситуації, в нас немає настрою. Ми сидимо в себе в голові. І ми постійно крутимо в голові, чи правильно я поступила, чи неправильно я поступила, а як мені варто було б зробити, а може треба було поїхати додому, до чоловіка. І все мероприємство пішло на смарку. Це коли ми дивимося через фільтр «я погана дружина», там, або «я поганий чоловік», або «я взагалі погана людина». А якщо ми дивимося через фільтр на цю ситуацію, через любов до себе, що я себе люблю, тоді як би ми поступили? Ми би сказали, що ну все ок, я їду на мероприємство, тому що я вже домовилася, ми ще раніше домовилися на нього поїхати, тому я туди поїду. І не буде крутити в голові в себе ось цю мислительну жвачку. А як, а що, а чи може, а не може, а як було би краще, а що про мене подумають, так? І сказала би чоловікові, ти дивись, якщо тобі стане гірше, якщо потрібно буде викликати лікарів, ти до мене подзвони, я встану з мероприємства і приїду. В принципі, цю ситуацію можна ще розділити на дві частини, що як поводить себе доросла людина і як поводить себе дитина. Але я зараз хочу більше прив'язати це до фільтрів, через які ми дивимося на світ.
І коли ми дивимося через такий фільтр, що я себе люблю, то такі рішення свідчать, що дійсно людина себе любить. Але ми часто як? Ми часто дивимося через перший фільтр. І ми постійно себе в будь-якій ситуації, навіть не беремо цю ситуацію, в будь-якій ситуації, ми приносимо себе в жертву. Для чого ми це робимо? Щоб не почувати почуття вини. От для нас болісно бути винними. Тому ми все зробимо, навіть якщо це буде для нас неприємно, якщо це ми через силу будемо робити, але ми це будемо робити, щоб тільки не відчути ось цю вину. Ось це є дивитися через фільтр зі знаком мінус на ситуацію або на життя. Чому ми відчуваємо вину? Вину ми відчуваємо в тому випадку, коли ми до кінця не прийняли рішення. Коли ми сумніваємося, да? А от коли ми рішення точно прийняли, ми ніколи не будемо сумніватися. І, відповідно, ми ніколи не будемо почувати почуття вини. Друга ситуація. До мене багато хто пише мені в особисті повідомлення, щоб я їх покоучила, поки я маю можливість, я деякі питання задаю, щоб людину навести на потрібну їй думку. І так само в мене була в сесії клієнтка. Прям такі дві ситуації однакові, вони переплітаються. Люди бояться зробити помилку. Люди не починають нічого робити, тому що бояться зробити помилку. На попередньому ефірі ми з вами говорили про 5 травм. Хто ще не бачив, підіть подивіться, там навіть я дала тест в коментарях, можете подивитися, яка у вас є травма. До речі, багато хто писав, що не може попасти, не може переглянути тест, там потрібно просто включити VPN, і все нормально, ви подивитеся, які у вас травми. Травми бувають другорядні і бувають ведучі. Вони є у всіх людей. 5 травм є у всіх людей. Правда, одні ярко виражені, а другі такі слабенько виражені. І одні кажуть, що травм не можна позбутися. Інші кажуть, що травми можна пропрацювати. Багато хто каже, що травми можна перевести собі в плюс. Яким чином? От, наприклад, якщо у вас така натура, що ви все контролюєте, да, у вас травма, яка все контролює, має таку потребу. І воно виражається всюди, як на роботі, так вдома, постійний контроль, все у вас під шнурочок складено, ну, от все. І така людина з такою травмою, вона завжди все заперечує. Що би їй не сказав, вона да, ну але, да, ну але, все заперечує. В неї абсолютно немає, з чим вона могла би погодитися, завжди в такої людини є але і своя думка.
Таким людям з такою травмою дуже добре цю травму вигулювати в бізнесі, зайнятися якимось бізнесом, де можна всіх контролювати, де можна скласти чіткий план, де можна прописати стратегію і слідкувати чітко, рухатися по цій стратегії. Оце люди бізнеса. Це так, як перевести свою травму в плюс, щоб вона приносила вам гроші. Ну, це ж таки ми про гроші, <laughs> у нас канал про гроші. І от таким чином, коли людина вигуляла травму в своєму бізнесі, вона приходить додому, їй не потрібно вже тероризувати своїх рідних, їй не потрібно вже кричати, контролювати, ти там не то поклав, ти там не то зробив. От, розумієте, перевести травму в плюс – це в бізнесі повністю її вигулювати. І в цій самій другій ситуації, чому дівчата не йдуть в реалізацію, не йдуть в розвиток, чому вони бояться зробити помилку. І для них, для таких людей з такою травмою, краще я нічого не буду робити, ніж я буду помилятися. Це саме стосується, наприклад, і в проявленні у соцмережах. От наші перші ефіри з вами, да, щоб вас Всесвіт почув, скажімо так, щоб Боженька почула вас, потрібно зайняти якнайбільше місця у просторі. А що це означає? Це означає проявлятися, заявляти про себе, записувати в блокноті, записувати в нотатках, казати іншим людям. Якщо десь в якихось марафонах ви там участвуєте, на якихось навчаннях, обов'язково писати, писати, показувати: я є, я є, я ось така, я ось такий, так, я є. Показувати Всесвіту, що ви є, щоб Всесвіт звернув на вас увагу. От, але багато людей бояться цього. Багато людей навіть бояться проявитися, <laughs> ну, проявитися це так смішно сказано, ну, але так всі говорять, в соцмережах. Що це значить проявитися? Це, по-перше, як ми проявляємося? Через відеоконтент, через фотоконтент, через тексти, так? От, наприклад, я створюю і відео, і фотоконтент, і тексти, і я не тільки в одній соцмережі працюю, я в багатьох соцмережах працюю. І якщо би в мене була травма оця допустити помилку, я би ніколи не писала тексти, я би ніколи от ефіри би вам не проводила. Хоча от я не роблю ідеально, я дуже багато помилок роблю, але я про себе заявляю, що от я є, я знаю, що мій продукт допомагає багатьом людям. Але коли у людини є травма от помилитися, то вони 10 разів будуть перепровіряти, чи правильно. І їм краще не зробити, ніж допустити помилку. І тут, в цій травмі, варто, от щоб її пропрацювати, скажімо так, потрібно роз'єднати дію і людину. Дія не дорівнює людина. Оце чітко потрібно зрозуміти. Якщо ви боїтеся, от у вас є так само ось ця травма, що ви боїтеся проявитися, тому що ви зробите щось не так, то потрібно розуміти, що ця дія – це не є ви. Просто з такою травмою це все пов'язано, це все одне ціле. І тут потрібно просто змінити фільтр. От ми з вами почали говорити про фільтри, так? І кожна травма, вона має свій фільтр. І ось ця травма отвергнутий, вона має фільтр «я якийсь не такий». І, відповідно, ми на все, що з нами відбувається, дивимося саме через цей фільтр. Цей фільтр, він впливає на самооцінку, це однозначно. Тому багато сумнівів і тому така людина живе життя для інших людей. Чому так відбувається? Бо ми з раннього дитинства звикли отримувати похвалу. Ну, так чомусь нас виховували, що чи ми так сприймали. Коли дитину похвалили, вона побачила позитивну реакцію мами. О, класно, значить, треба робити ось так, догождати, да? Чи там ще якісь рішення дитина прийняла. Потім в садочку похвалили, ой, ти молодець, ти все з'їв. О, приємно? Приємно. А неприємно, коли сварять, неприємно, коли неправильно зробили. Тоді дитина приймає певні рішення. А дитина приймає таке рішення, що треба подобатися всім. Чому? Бо це приємно, це не має негативних почуттів. І крім того, це безпечно. Чому безпечно? Тому що коли ти всім подобаєшся, тебе оточення приймає в свою стаю. А коли ти в стаї, значить ти у безпеці. Значить, що потрібно подобатися просто всім. І, ну, а щоб подобатися всім, це не треба робити помилок. Ну так, <laughs> таке рішення може прийняти дитина. І тому я хочу запропонувати вам домашнє завдання – це проявляти до себе любов, покласти оцей фільтр любові на себе. Я пізніше вам це все складеться, я от підведу вас до того, щоб у вас було розуміння, як це робити. От про фільтр любові. Дивіться, є Луїза Хей, я думаю, ви багато хто знаєте, хто це, можливо, навіть проходили її якісь курси. В неї є такий практичний курс «21 день любові до себе». То невеличка книжечка, там невеличкий курс. Но він досить такий, він, по-перше, дієвий і цікавий. Там є такі завдання, які, в принципі, переплітаються з нашою темою про звички. Це признатися собі в любові. Ми можемо прописати собі фрази, які ми будемо собі говорити кожен день. От приєднаємо до нашої звички, наприклад, якоїсь рутинної. Зранку ми чистимо зуби, нам треба на це скільки? 2 хвилини. От скільки чистимо зуби, стільки ми повторюємо собі ось ці фрази, саме признаватися собі в любові. Ви зараз зрозумієте, чому це важливо, я прив'яжу вам це все до грошей. І, в принципі, ця стратегія, вона працює. Це так, як афірмації, як оці настройки на день. От коли ви будете, наприклад, в ситуації, де потрібно прийняти рішення, і у вас буде фільтр, і ви будете дивитися на ситуацію через фільтр ваш звичайний, через вашу травму. Там я якийсь не такий, зі мною щось не так, там сором, новина, або ще, ну, у кожного свій фільтр. То ви можете ось цей фільтр замінити на фільтр любові до себе. От те, що ви говорите собі зранку, ось ці признання любові до себе, вибираєте якусь фразочку і просто підкладаєте собі цей новий фільтр. І через нього уже приймаєте рішення. Дивіться, в мене був курс «Книга життя». І на цьому курсі у нас було завдання. Зміна фільтрів я робила учасникам. Ми зранку себе програмували. Клали фільтр «Я богиня». І через цей фільтр ми жили життя. У нас загалом є декілька варіантів різних ситуацій. Наприклад, з цим фільтром я зараз вам розкажу ситуації, які відбувалися з дівчатами. От приїхала дівчина на парковку і немає де припаркуватися. Машини ззаду підтискають. Відповідно, починається емоційна якась така, ну, це є ситуація, емоційна така напряжонка, да, починаємо агресувати, якась злість, і все, і ми скочуємося у звинувачення. Це є наш звичайний фільтр, через який ми дивимося, через нашу травму. Але ми підставляли новий наш фільтр «Я богиня». І переключали. Приїжджаємо, та сама ситуація, на стоянку, немає машин, і ми включаємо фільтр «Я богиня», в смислі немає де зупинити, немає де припаркуватися. Для мене, для богині немає де припаркуватися. І якось так складається ситуація, що знаходиться місце. Це тільки із-за того, що поміняли фільтр сприйняття. І так само з рішеннями. Якщо дивитися через інший фільтр на рішення, які потрібно прийняти, рішення приймаються зовсім інакші. Це те саме, що є ситуація, я завжди на консультаціях своїх пояснюю. От ви живете в звичній вашій ситуації. Ви, коли були дитина, ви проклали рельси в Київ. І ви їздите постійно в Київ. Там, Вінниця – Київ, Чернівці – Київ, так? Але в якийсь момент вам це надоїдає, вам це рішення не приносить ні грошей, ні задоволення, ні здоров'я, ні відносин, нічого. Вам потрібно, наприклад, в Одесу. Але ви не поїдете в Одесу, поки ви не візьмете, не зробите інакшу дію, не візьмете ці рельси і не покладете туди, щоб поїхати до Одеси.
І коли ви будете робити інакшу дію, незвичну вам, тобто поміняєте фільтр, тільки тоді ви зможете мати інакший результат. І ще така ситуація, дівчина попросила посидіти з дитиною десь 2-3 годинки в день, іншу свою подругу. Якщо ми дивимося на ситуацію через фільтр «я хороша подруга», то, відповідно, да, ми залишимо всі свої справи і підемо сидіти з дитиною. Но якщо ми дивимося через фільтр «я себе люблю», то ми себе покладемо на перше місце. Ми не підемо сидіти з дитиною, а будемо робити те, що важливо для нас. І немає значення, чи це робота, чи це прийняти ванну, бо ви давно собі це запланували саме на цей день, чи піти там до стоматолога, чи піти, не знати, чи в кінотеатр піти. Немає значення, ви просто дивитеся через інакший фільтр на ситуацію. І ось це про, щоб не відчувати вину, потрібно прийняти рішення, тверде рішення, щоб не мати сумнівів. Ось тут про ясність, ясність і розуміння, і усвідомлення ось цього рішення. Тоді не буде виникати ніяких «а може, а треба було, а як, а це». Тоді включається фільтр. Якщо ви починаєте сумніватися, знайте, у вас включився фільтр. Ви ситуацію розглянули через свій власний фільтр. От поспостерігайте за собою, маєте тиждень. Це, в принципі, цікаво спостерігати за собою, яка у вас стратегія реагування, поведінки в різних ситуаціях. Тепер, якщо ви довго були зручними для інших людей, а чому ми такі були? Щоб відчути себе потрібними, щоб відчути себе корисними і щоб відчути до себе любов. Але дивіться, найпростіше любов отримати від себе, а не від інших людей. Але для нашого розуміння це якось складно. Ми завжди шукаємо одобрення і любов в інших людях. І нам дуже складно самим себе полюбити, дати самому собі ось цю любов. Але дивіться, чомусь у нашій голові завжди звучать чиїсь голоси. Себе ми не можемо почути. У нас звучить, наприклад, голос мами. Чого ти лежиш, нічого не робиш? Або вставай, бо спізнишся. Або ще такий, влаштуйся на нормальну роботу, що ти ходиш тут страховки оці пропонуєш. Ну, це я з мережевого маркетингу. Або буває так, що батьки кажуть, ой, чого ти ще не заміжня? І от оці голоса у нас звучать, а свої ми не чуємо. Це ж ваші думки. І ви вправі вибирати кожну думку. Ви вправі її прокручувати, нею керуватися, жити за допомогою цієї думки. А можете і ні, можете за допомогою власної думки. Але тут ще потрібно розуміти, що ваші думки – це не є ви.
Не всі ваші думки є ви. Надіюсь, що всі бачили фільм «Єш, молись, люби», да, з Джулією Робертс, де вона там поїхала на острова і займалася саморозвитком. І той чоловік якось їй сказав, що навчися вибирати свої думки на кожен день, як одяг в шафі. Ось це, покласти собі новий фільтр. І через фільтр жити життя. Якщо щодня в думках у вас буде, у нас буде негатив, переживання складних ситуацій, або ми будемо прокручувати критику в голові, то у нас життя, відповідно, буде з фільтром, з мінусовим знаком, з негативним фільтром. Якщо у нас будуть позитивні думки, якщо ми будемо відчувати любов до себе, то наш фокус буде на позитиві. І тоді, відповідно, життя наше буде позитивне. Дуже багато радості буде, дуже багато удачних моментів, рішень, інсайтів. Нас буде все влаштовувати, якщо фокус наш буде на позитиві. Ви ж всі прекрасно знаєте, куди думка, туди і фокус. Куди фокус, туди і результат. Тому думати треба про позитивне, не про негативне. І, в принципі, любов до себе – це перше. Чому? Тут часто до мене приходять клієнти з темою гроші. І гроші – це ж завжди відносини з собою. І якщо у вас все через важкість, через складність, через страждання, то і гроші до вас будуть приходити через важкість, через складність і через страждання. Для цього потрібно замінювати фільтр, щоб гроші приходили легко. Більшість ще кажуть, ну, в принципі, я знаю, що це хибно, <laughs> але на цьому весь маркетинг побудований, що треба попрацювати тата, треба попрацювати маму, щоб прийшли гроші. Ну, це, в принципі, по великому рахунку, це єрунда. Треба себе пропрацьовувати і своє відношення до тата, і своє відношення до мами. Їх треба залишити в спокої. Але тато – це не є гроші. Тато – це є ваша комунікація з соціумом. Це є ваші зв'язки. Тато – це є ваша реалізація. А мама – це є гроші. Відносини з мамою – це є відносини з грошима. Подивіться на ваші стосунки, на ваше відношення до вашої мами. І подивіться, як мама себе веде. Наскільки мама себе любить, настільки ви любите себе. Наскільки у вас хороші відносини з мамою, настільки у вас хороші відносини з грошима. Розумієте? І от тут в цьому є любов. Любов дорівнює гроші. Ви любите себе, ви маєте гроші.
Ви дивитеся через позитивний фільтр на світ, ви забезпечені, ви здорові, ви щасливі, ви багаті. Як тільки ви впадаєте в звичний ваш стан, в звичний ваш фільтр по вашій травмі, одразу все, що-то пішло не так. Давайте з вами зробимо підсумок. Ми сьогодні з вами поговорили про фільтри, через які ми дивимося на ситуації, на світ, через які ми, в принципі, приймаємо якісь рішення. Ми з вами згадали, що кожна травма, ми згадали травми, і зараз побачили, що кожна травма має свій фільтр. І я навела приклад вам, як через травму отвергнутої ми не можемо проявитися. Воно нам заважає. В принципі, кожна травма має от такий, те, що нам заважає в реалізації. І я вам навела приклад, як можна поміняти фільтр. І що любов до себе дорівнює гроші. Я вам запропонувала ввести в вашу щоденну звичку це признаватися собі в любові. 21 день. І ще хочу вам запропонувати завтрашній день прожити з таким фільтром «Я богиня». Да, це для жінок, а для чоловіків, ну, придумайте собі фільтр, там, наприклад, «Я красавчик», або «У мене все виходить», або там «Я...» Якийсь фільтр собі придумайте, прям такий з позитивним зарядом. І в коментарях завтра, можливо, я виставлю зараз відео, і в коментарях під відео поділіться вашим станом, вашим відчуттям, як, в принципі, розрішуються ситуації ваші буденні. Якщо ви попадали в складну ситуацію, от як за допомогою цього нового фільтра ви в цій ситуації себе відчували, як ви себе поводили, яка у вас була реакція, там, які у вас емоції, стани, які були, які думки крутилися в голові, як тіло ваше реагувало, було вам комфортно з новим фільтром чи не комфортно? От, чи задовільнив вас цей результат, який ви отримали, чи ні? Ось такі практичні рекомендації я вам пропоную. Ну і ваша задача – це або скористатися ними, ну або, в принципі, пройти мимо. Так, я вам всім дякую за увагу. Чекаю вас на наступний вівторок. На наступний вівторок я для вас дуже цікаво приготувала.